Ukrajinská a ruská delegace se tady v Istanbulu sešly na stejném místě jako předtím. У зв'язку з відновленням контактів між Україною та Росією, ця зустріч є першим прямим контактом високого рівня між сторонами з березня 2022 другого року. Ми повинні використати цю можливість для просування до миру. Кожен день зволікання призводить до ще більшої кількості втрачених життів. Шановні гості, поки війна продовжує забирати життя Запровадження перемир'я якнайшвидше має критично важливе значення. Ми також маємо шанс забезпечити припинення вогню паралельно з переговорами. Візит президента України Зеленського до Анкари став важливим кроком у напрямку початку переговорів. Ми з такою ж радістю приймаємо і делегацію Росії, яка бере участь у переговорах. Хочу наголосити на одному важливому моменті: подальший розвиток подій залежить від наших рішень і дій. Ми всі разом нестимемо за це відповідальність. Те, що ці переговори можуть стати основою для зустрічі на рівні лідерів, також є вкрай важливим. الا يتم تاخير هذه المفاوضات التي كنا نعتقد ان تكون مباشره بين الوقت kapansın tamam mı? Burak Bey すてき。<Thank you. S 3> <Please. S 2>